Одинець, род Одинця, українське відапелятивне особове ім'я, яке походить від загальної назви Одинець, що означає єдиний син або одинак. Це ім'я також пов'язується з термінами «старий вовк» і «кабан». У сербів і хорватів аналогом цього імені є ім'я Джедінко. В Україні антропонім Одинець фіксується лише з кінця XVI століття, переважно в ролі прізвищевої назви. Дослідження свідчать про такі згадки. 1596 рік, Андрій Одинець, джерело, архів Юстом 3, частина 1, сторінка 115, 1598 рік, Василь Одинець, джерело, архів Юстом 1, справа 10501, 1611 рік, в актах згадується міщанин з Рожів, Одинець Хома, джерело, Аджгу, сторінка 369, 1649 рік, згадуються запорозькі козаки Одинець та Одинченко, джерело, сторінки 65-67, 1720 рік, кріпак Михайло Одинець в селі Сойми на Закарпатті, джерело, Белеє, сторінка 220. Схожі на Одинець імена: Жданець.